Хочу зробити десять пострілів на, е, просто по металу на сто метрів, щоб подивитися, наскільки е, можна тримати вкладку з короткого хеклера в триста восьмому і зразу ж після цього таку ж саму групу по металу стрельнуть із такого ж самого е, тільки зіга.
Магазин хоч пустий?
Ну, я маю на увазі по довжині тринадцять дюймів. Е, тепер у мене в руках е, Зіг M C X тринадцять з половиною дюймів, той самий набій, е, стоячи на сто метрів провірить групу. Ну, по відчуттям у... Але тут інший Б К, да? сто сорок сім?
Тут зараз сто сорок сім.
Вибачаюсь, тут сто сорок сім, не сто сімдесят п'ять. Я ж бачу, що не, ну, нестабільна куля трохи розкидає.
Да, її розкидає, розтягує сильніше.
Розкидує, але е, скажу, що по відчуттям е, більша віддача. Зіг реально більше бодається. Я думаю, це зв'язано з тим, що він трошки легший. А все-таки Heckler за рахунок ствола дає більший контроль. Ну, зі сторони відео буде більш видніше. Напишете своє враження в коментарях. Тепер передаю слово Андрію Георгійовичу. Хочу, щоб він теж стрельнув з короткого M C X і з короткого Хеклера. У нас, в принципі, однакова маса тіла, але інші вкладки. Просто щоб дати чесний фідбек, е, уже використовуючи його досвід.
Ну, е- Heckler, якщо чесно, він значно комфортніше, е- краще баланс, його реально не так сильно кидає. Ну, на відео буде видно, що Зіг мене трошечки, звісно, підкидає. От, але знову ж таки, ми працюємо на коротких стволах. Те, що ми вам обіцяли, що ви побачили, що от реально при нашій, от, наших габаритах, наших вкладках, у Жені вона к- краще, в мене вона гірша. От, але е, карабіни показали себе досить і досить е, достойно.